Женя, мы вас не слышим.
Да-да-да. На цьому слайді зображено об'єкт дослідження, предмет дослідження і мета роботи. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, що наведені на слайді. У роботі створюється програмне забезпечення для реєстратури Центру надання медичної допомоги. В якості мови програмування для виконання роботи було використано мову програмування P H P. Мову P H P обрано, враховуючи її переваги щодо зручності роботи, об'єктно-орієнтованих можливостей та часу створення веб-застосунків. Проведено аналіз середовищ розробки програмного забезпечення, у результаті якого було визначено, що P H P Storm найкраще підходить для створення веб-застосунків за допомогою мови програмування P H P. Для розробки програмного забезпечення обрано фреймворк Laravel, який є безкоштовним відкритим кодом P H P Framework, призначеним для розробки веб-застосунків відповідно до шаблону M V C. Веб-застосунком розроблено з використанням архітектурного шаблону V M C. Завдяки цьому отримується модульний, модульність програми з високою стійкістю до змін та масштабності проєкту в цілому. Функціональну схему програми наведено на слайді, де видно основні варіанти використання програми. Для запуску застосунку на локальному сервері необхідно створити віртуальний хост. Для цього відкривається конфігураційний файл, де визначається розташування проєкту з веб-застосунком та назва, за якою його можна знайти в веб-браузері. Після цього необхідно зарезервувати ім'я веб-застосунку на локальній машині. Для цього в файлі хост вписується локальний адр... локальна адреса та резервоване ім'я. Далі необхідно запустити сервер. Для цього треба відкрити XAMPP для натиснення на тис, кнопку Старт навпроти Apache та MySQL. Після цього можна ввести назву веб-застосунку в U R L полі веб-браузера. Це приклад реєстрації пацієнта, наведена на слайді. При виконанні цього процесу вводиться основна інформація про пацієнта. Після введення необхідної інформації пацієнт додається до бази даних. Результат реєстрації поки зображений на слайді. В систему також можна зайти від імені пацієнта. Приклад сторінки зображений на слайді.
В процесі виконання роботи було створено програмне забезпечення реєстратури Центру надання медичної допомоги. Е, В результаті виконання роботи було розв'язані всі <clears throat> поставлені задачі. Проведені випробування пок- е, проведені випробування показали, що програма відповідає технічному завданню та може використовуватись на практиці. Доповідь завершена. Дякую.